Я до вас нікуди не приходив, прийшли, ви звернулись до Криворізької східної окружної прокуратури.
Да.
Сьогодні прийом громадян проводжу, в частності, і я.
Да.
Тому я, як прокурор, особа Криворізької східної окружної прокуратури, звертаюсь до вас. Суть вашого звернення до Криворізької східної окружної прокуратури.
Давайте сначала. Наша песня хороша, начинай сначала. Дивіться. Ви є в кримінальному провадженні. Отут в реєстрі написані. Ваша фамілія Куріленко. СО. СО. Що це таке? Света?
Ні, це ініціали.
Ну что нельзя, ребята, ну вы себе поважаєте. Ну що ви не пишете, пожалуйста, пишіть повністю. Скажіть этим ментам, щоб вони вас не унижали. Что нельзя написать полностью? Вот я сейчас хочу вам, например, тут я забываю, да, як инвалид там, я так, глянув сюда и сказал, Сергей чи Света там, да. Вот что ничего, вот имя полностью нельзя написать.
Я ж вам представився, Сергій Куріленко Сергій Олександрович мене звати, так.
Я же вам тільки що сказав. Ну, Сергей Александрович, вы же понимаете, о чем я говорю?
Ну,
Ну, надо ж поважать, надо ж їм казати, щоб вони повністю ваше ім'я писали. От я забув, вилетіло в мене з голови. Я взяв сюди, глянув, кажу, Сергій Олександрович, так і так. Що ж?
Це витяг у вас з реєстру досудових розслідувань. Там автоматично система вносить всі дані, в тому числі персональні дані прокурорів.
Да. Дивіться. Да, смотрите, смотрите. Я это все отлично понимаю.
Тому
Дивіться, ситуація в тому, що я вже сразу понял, що ви не помните, як її звати. Ну нічого страшного, перейдемо ми дальше.
кого я не пам'ятаю, як звати?
Ну, вашу коллегу. Потому что, когда я начал вам задавать вопрос, вы начали сразу спрыгивать с темы. Ну, я сразу понял.
Ні, чому? Ви ж самі назвали, що Олена Прокопчук зараз в відпустці.
Дивіться. Ви мене, мабуть, не бачите, да? Ви думаєте, що зараз дід сидить тут возле вас, і він лох. Ні.
Я нічого так не думаю,
Я вам просто розказую, чуєте, у мене генетика, не від бабушки, а від дедушки, а дев'ятих і 20-х поколений. Ми всі такі. Ми розуміємо, ми слідимо за людьми, дивимося на глаза, на нос, на ту щетину, яка у людей є. Чего волоса у вас на голове нема? Это мы все перемалываем. Почему это так? У вас такое поведение. А вы сейчас делаете, будто мы такие уже такие мы непонятливые. Вы тільки я вас побачив, я сразу уже понял, кто вы. Сразу я с вас снял информацию. А вы сейчас начинаете мне что-то рассказывать. Сергей Александрович, ну нельзя так себя вести.
Я вам нічого не розказую, я вам...
Дивіться, я вам свидетельство о рождении напишу и так покажу, что там написано. Вы сразу поймете, кто я.
Юрій Єфимович, у вас є питання до прокуратури?
Смотрите, да, до вас, конкретно к вам.
Давайте, я слухаю. Ви просто розповідаєте.
Дивіться, конкретно к вам у мене є запитання і вопрос є.
Так як до прокурора, який внесений в реєстрі, і так як ви зараз ведете прийом. У нас зараз виходить, що? Якраз я попав туди, куди мені треба. Ну, ваша госпожа уже мені набрехала, як завжди тут починає займатися не своїми ділами, брати на себе функції повноважень. 353 Уголовного кодексу. Хто їй дозволив тут стоять і давати распоряжения, консультации? Она, да, что, чем должна заниматься? И почему у вас закрыты тут двери, скажите?
Це питання не до мене.
Вот. Почему це я должен вот тут напрягаться? Хто вона така, що вона мені тут розказує? Вот така от скарга є одна. І от іще одна скарга. Коли ви передасте, ваша прокуратура, і так же ж, як ви, Сергій Олександрович,
Угу. Угу.
ви зараз мені дасте відповідь, коли воно буде в суді?
Я ж вам вже відповів на це питання.
Що? Я не помню. Повторіть, пожалуйста, ще. Коли буде кримінальне провадження?
Кримінальне провадження направляється до суду, коли прокурор прийме рішення про звернення до суду з обвинувальним актом.
Коли? Сколько це надо вообще времени? Коли примерно це буде? Це ви будете приймати рішення? Якщо її не буде полгода,
Я ж вам ще раз розповідаю. По-перше, треба.
ви мені не дали ответ. Я вам задаю. Ви мені вокруг не надо, дивіться.
Я вам не можу відповісти
Не надо мені, дивіться, я хочу отримати ту відповідь, яку я вам задав. Не надо мені, ви скажіть мені чітко, когда ви передасте на суд. Все. Вы начинаете то, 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 то. Зачем мне это надо? Чем вы отличаетесь от того, что было Советский Союз? Кто у вас родители? Вони у вас коммунисты, наверное, были? Чё вы так это?
по закінченню всіх слідчих дій, які було призначено, надано вказівки прокурора, процесуальне керівництво займається теж прокуратура досудовим розслідуванням.
Или педагоги? Уже всі закончилися. Ви не проводите слідчі дії, ви тільки в судах представляєте, що? Обвинення. Ви мене, мабуть, не почули. Ви слідчі дії не проводите.
Буде прийнято відповідне рішення.
Ви не проводите слідчі дії. Ви не є следователь.
Я вам розповідаю про процесуальне керівництво.
Ви ж не слідчий? Скажіть, пожалуйста, скажіть мені, пожалуйста, ви слідчий?
Я прокурор Криворізької східної окружної прокуратури.
Да. Какое вы отношение имеете к слідчим діям?
Ми здійснюємо процесуальне керівництво досудовим розслідуванням. Це одна з функцій органів.
Коли це ви будете робити? Коли ви будете це робити?
Постійно здійснюється процесуальне.
Коли це будете ви робити?
Ви чуєте мене?
Не чую. Коли ви будете робити?
Здійснюється.
Здійснювати, коли будете? Сейчас?
Постійно воно здійснюється.
Постійно це коли? І в 2 часа ночі?
Звісно, не в 2 часа ночі, а звісно, коли це
Коли ви мене запросите до себе сюди?
Вас куди?
А що, о чому ми зараз балакаємо, не знаю.
Куди вас запросити? Ви зараз перебуваєте тут в прокуратурі.
А куди? Коли будуть слідчі дії, як ви кажете, прокурор.
А, ну якщо буде прийнято рішення провести слідчі дії з вашою участю, це буде необхідно для мети проведення слідчої дії, то вас запросить слідчий для проведення участі.
Які слідчі? Хто такий? Які слідчі? Поліції?
Дізнавач, да? Тут, зараз тут дізнавач.
І прокурор там буде.
Якщо буде це прийнято.
А зачем він буде мене приглашати, як там уже все готове?
Якщо це прийнято за необхідність, то може прийняти участь і прокурор в проведенні слідчих процесуальних дій.
Уже все готове. Так уже ж про все пройшло. Тобто ви його не бачили.
Кого я не бачу?
А за що ми балакаємо?
Ну ви ж не питаєте про слідчі дії.
Я нічого не питаю. Ми просто балакаємо вам з вами в общем. Ви зараз починаєте, ви як Телегін.
Я вас не дуже розумію. Я вас не дуже розумію.
От ви со мною балакаєте, о чому ви ще думаєте? О сім'ї, о бізнесі. От ви чуєте, от я прийшов до вас, що ми ще балакаємо?
Я зараз відповідаю на ваше питання. У вас суть звернення по досудовому розслідуванню даного кримінального провадження.
Ні, ви не внимательно мене чуєте. Ви мене не чуєте внимательно. Скажіть, пожалуйста, прокурора мені зараз треба, вашого главного керівника.
Є графік прийому керівника, є графік прийому, звертатись.
Мені треба зараз прокурора вашого керівника. Мені треба ваш керівник зараз. Мені треба графік. Ви Конституцію знаєте вообще чи ні? Я ж не до вас додому прийшов.
Я розумію.
Давайте мені керівника.
Почекайте, тоді, будь ласка, зараз
Да.
я запишу суть вашого звернення.
Да, пожалуйста. Пишіть, пишіть.
Ви будете письмово звертатись?
До чого?
Ну, ви прийшли з письмовою заявою чи ні?
А хто вам сказав, а хто вам тільки що сказав, що я буду письмово? От я зараз до вас звертаюся в устной формі.
Ні, я
Оце у вас називається зараз обращение граждан в устной форме. У вас зараз є журнал, согласно 18 статьи обращения граждан. І ви записуєте.
Правильно.
Ви ще можете записати її в карточку, в личную карточку. І передати по назначенню, правильно?
Це ваше звернення зафіксовано.
Вот і хорошо. Да.
Не переживайте.
Та що я переживаю? Мені вже нема що переживати. Я вже своє віджив. Що мені переживати?
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.